У нас є херсонські морячки, є кавунчики різноманітні, є керамічні, є лінзи-кавунчики, також є різноманітні пухлі-магніти.
Ганна Кузнєцова влаштовує нашій знімальній групі справжнє турне відділом сувенірної продукції. Історичні, м`які чи навіть солодкі. Кількість та різноманітність сувенірів зашкалює. Сьогодні цей простір називають унікальним місцем, де кожен може взяти собі частинку Херсона.
Є в нас рожеві озера. Тут ми можемо побачити сіль. Також вони дійсно такого рожевого кольору, різноманітні тропи, там, де гуляють туристи, з сіллю теж на цих дерев'яних підставках. І теж герметично запакована сіль, щоб вона не розсипалася ніде.
Бажаєте заглибитись у життя нашого міста і перенестися у далекі роки? У цьому вам допоможуть непримітні чорно-білі листівки. Пані Ганна говорить, це класна можливість порівняти, як змінився Херсон.
Це такі листівки дають змогу побачити туристам, як виглядав Херсон багато років тому. І вони унікальні, тому що як місцеві жителі, так і туристи можуть побачити це і захопитися містом старим, і порівняти з новими ландшафтами міста.
Кавуни, томати чи смачна риба. Під час створення сувенірів все ж враховували асоціації південного міста від вже знаних туристів. До створення мистецьких виробів залучили відомих майстрів Херсона. Тож вони не лише милуватимуть око, а й знадобляться у побуті.
Є такі гарні свічки у формі кавунчика, і коли вона догорає до кінця, ось така піалочка з'являється. Теж з насінням кавунчика, такий мініатюрний кавунчик, який можна використовувати і щось сюди, наприклад, горішки складати. Також є різноманітні чашечки, які теж можна використовувати. Тетяна Болгарова, наприклад, виробляє такі вазочки цікаві, яких немає аналогів, сюди можна вставляти квіти, або ж можна сюди вставляти пензлики, ручки, олівці.
Серед яскравих елементів помічаємо і розмальовку. Це незвичайна книга, над створенням якої працювала херсонська художниця, а кожна сторінка переносить у гарні місця Херсонщини.
Ідея була в тому, що туристи багато де подорожують по всій області. Ми, кажучи, Херсон, не маємо на увазі всю Херсонську область, навіть ще й Миколаївська, і Одеська, там сам Царап. Тому, коли вони повертаються сюди, дуже кльово, що вони можуть взяти всі ці локації, де вони були: Пустеля, Тендрівська коса, Кінбурнська, Асканія Нова, і потім або самі дорослі, або діти будуть розмальовувати і з собою брати. Звичайно, є маленькі Такі олівці, щоб можна було все зразу це малювати. Тому така собі це на згадку, нагадувалка, да, і розфарбуйка, якби це може бути. Більш того, потім можна обережно його відрізати у рамочку і любі бабусі подарувати від онука. Та ти що, карасі херсонські.
Новий підхід до сувенірної продукції оцінили і туристи з Маріуполя, які із захопленням розглядають кожну деталь. Алевтина Швецова каже, у Херсоні вперше, тож хочуть взяти щось із собою на згадку.
А це щось таке поєднання сучасності і історії. Тобто мене дуже привабили листівки з видами старих будівель, і їх можна і зараз надіслати комусь із друзів. Нас приваблюють такі класні фішки, і дуже раді, що тут є такий центр, в якому зосереджена саме і історія, і сувенірка. Це класно.
Створити авторську сувенірну продукцію – справа не з простих, розповідає співзасновник центру туризму Олексій Білецький. Аби це започаткувати та розвивати, їм знадобилося 7 років.
Це були якісь або матрьошки, або якісь магнітики, да, або щось китайське, там собачки тяв-тяв-тяв-тяв-тяв, знаєте. І коли приїжджають туристи до Херсона, вони хочуть щось місцеве і прикольне. І ми тоді почали саме робити місцеві магніти, потім листівки, потім і інше, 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 інше. І зараз, коли вже йдуть цілі потоки туристів, вони, знов таки ж, коли приходять до нас в офіс, да, вони дуже дивуються і кричать, які у вас круті майстри, тому що це крафт, це дуже круто, і Україна розвивається в цьому. А коли вони гуляють по місту, вони не знають, де брати сувеніри. І це реально є така задача.
Авторські сувеніри закликають жителів інших міст поглянути на Херсон з іншого боку і створити чимало позитивних асоціацій. До того ж, це може стати поштовхом для відвідування міста.
Потім, коли буде в тебе висіти на холодильнику або десь там стояти на поличці, щоб воно реально символізувало з якісної, доброї сторони ту державу або те місто, де ти був. До тебе будуть приходити друзі, будуть питати, а що це таке? А ти таке, о, я був на Кіпрі. Да? Така штука сама якби з Херсоном. Дуже важливо, щоб люди могли взяти частинку цієї культури, історії і вау-вражень з собою туди, бо вони будуть пам'ятати і ще приїдуть.
На цьому центр туризму зупинятися не збирається. Вже незабаром вони планують запустити онлайн-платформу, яка дозволить купувати шматочок Херсона, не виходячи з дому, і обирати нові локації для подорожі. Поліна Дайнега, Ірина Мєзінцева, Вадим Коробов, телеканал «Kherson Plus».